Друзі, я радий вас вітати! У нас на каналі канал МІТУАВТО. Це канал про автомобілі. Ми займаємося автопідбором в Україні. Ми привозимо автомобілі зі Сполучених Штатів Америки та у нас є свій майданчик з продажу автомобілів в Києві. Знайти ви нас можете на доцік 54 на окружній дорозі. Та якщо ви хочете знайти точно по локації, відкриваємо. В Google-карти пишемо міту Auto і вас відразу приводить в точку, саме в цю точку, де ми зараз знаходимося. Тут у нас площадка. Ви можете розмістити свій автомобіль у нас на продаж, і наші продавці займуться продажем вашого автомобіля. А на сьогоднішньому відео ми розглянемо топ-5 автомобілів зі США, які можна привезти в бюджеті 15 тисяч доларів. І це будуть автомобілі, саме Комфорт Класа. Це будуть кросовери, які, які не бюджетні, а які які комфортні, преміальні та вам однозначно сподобається експлуатація цих автомобілів? І так погнали! Розпочнемо з першого першу сходинку нашого хіт-парада я віддав автомобілю Ford Edge. і цей автомобіль. Займає лідуючу поділку з цих, з цих автомобілів, тому що він має атмосферний двигун 3,5. Він має гідротрансформаторну коробку. На нього ставиться газ четвертого покоління. Він дуже комфортний, він дуже потужний і в нього є досить круті класні комплектації, такі як сел, Титаніум, а також спорт, про які ми поговоримо зараз більш подробніше. Там будуть і датчики сліпих зон. І автомобіль буде розганятися досить швидко, менше 7 секунд до сотки. Якщо потрібно, можна поставити газ. І обслужити можна на будь-якому СТО. І запчастини є на цей автомобіль. І шумоізоляція в ньому на дуже високому рівні їхати і на ньому просто для задоволення. Шкіряні салони, панорами, електропривод сидінь, Сінг, третя магнітола з Apple CarPlay, ем Android Auto. Тобто всі сучасні функції в цьому автомобілі присутні і експлуатуючи цей автомобіль ви отримуєте від нього максимум задоволення від мінімум ціни. В середньому на аукціоні цей автомобіль зараз торгується біля 8 тисяч доларів. Та ось буквально на днях для нашого замовника ми придбали такий автомобіль за 6-300 доларів. Автомобіль 18-го року випуску свіженький, в нього маленький рідний пробіг біля 40 тисяч. Саме це дозволяє нам, Америки, привозити свіжі автомобілі з малими рідними пробігами. Можна вибирати автомобілі з мінімальними пошкодженнями та якісно відновлювати у нас на СТО під ключ. Це досить велика перевага автомобіль з мітоавто та зважаючи, що перед новим роком знизились ціни на автомобілі, ми даємо на свої послуги додаткову знижку, ви можете більш вигідніше купувати автомобілі з нами. Наприклад, у Ford Edge є ще декілька комплектацій та декілька двигунів. Двохлітровий турбовий екобуст також достатньо потужний та надійний двигун. Він буде достатньо економним на такому автомобілі. Та, звичайно, в замовленні іменно Ford Edge наші замовники, як правило, віддають перевагу 3,5 літровому двигуну. Ще у нього є 2,7 турбовий двигун на 310 кінських сил і в ньому, як правило, йде комплектація спорт. Саме цей автомобіль достатньо потужний, швидкий, та люди досить часто його купують, бо в нього досить крута заряджена комплектація. І його турбовий двигун, як правило, в експлуатації ніяких сюрпризів своїм власникам не приносить. А ми йдемо далі. Я пропоную вам перейти до наступного автомобіля. Це буде преміум сегмент від німецької великої трійки Audi. Audi Q5 також можна привозити в бюджеті. 15 тисяч доларів без ремонту плюс ремонт. Останніх років випуску після рестайлинга 16-го року випуску. Як правило, в ньому буде 2-літровий турбовий двигун, та якщо вибирати автомобіль sq 5 можна вибрати і з 3-літровим турбовим двигуном, коли автомобіль буде їхати ще швидше. Ну, всі ви знаєте комфорт, який надає німецький автомобіль. З німецьким автомобілем завжди приємно експлуатувати його як по місту, так і за містом, їхати на дальняк та на ауді. Від q 5 можна навіть з легкістю паркуватися в центрі любого міста. Звичайно, висока якість салону, торпеди, керма. Кіри ну, все на досить високому рівні, тому що це німець, а німці завжди слідкують за своєю репутацією та свій преміум дають завжди найкращим для своїх покупців та замовників. Я вважаю, що Audi Q5 буде суперовим вибором в цьому бюджеті та пропоную перейти до наступного автомобіля. Третю сходинку нашого хіт парада я, звичайно, віддав марки BMW. Сам їжджу на BMW, мені це дуже подобається, і це досить комфортний сучасний автомобіль. І якщо колись BMW це було про якісь понти і крутість, то на сьогоднішній день BMW це все-таки більше про надійність та комфорт. Я, наприклад, на родив з родиною на цьому автомобілі пересуваюся вже більше півтора роки, і в мене від нього тільки максимум задоволення. Тому і вам раджу. Мати також такий автомобіль, тому що від нього ти отримуєш тільки максимального кайфу. І BMW-X3 можна також привезти в бюджеті біля 15 тисяч доларів, автомобіль буде там біля 16 17 року випуску, та зробити ремонт та відновлення якісно у нас на СТО під ключ. Потрібно врахувати, що коли ми говоримо про німецькі автомобілі, то, звичайно, ми говоримо про дуже-дуже високий рівень шумоізоляції. Коли ви проїжджаєте кожен кілометр шляху, будь то по місту, будь то за містом, ви отримуєте насолоду від кожного кілометра. Їдеш і немає оцього шума від дороги. Знаєте, постійний гул оцей. Гу -у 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 -у. такого в BMW і Audi, звичайно, ви не відчуєте. Та сама ситуація і по салону. Кіра досить високій якості. Матеріали по торпедо, картам, підлокітникам, керма, сам пластик, досить високій якості. І він не зацарапується, навіть коли ви щось там ложите, ви щось користуєтесь автомобілем, знаєте, коли дешевий автомобіль, ти до того пластика легенько торкнувся на ньому, вже з'явилась царапина. То, коли ми говоримо про преміальні бренди е, європейських автомобілів, про це мови ніякої не може бути. Ви купуєте. Чи автомобіль з великої німецької трійки ви платите відповідно за високу якість. Так, ціна обслуговування такого автомобіля буде трошечки вища, ніж це, наприклад, у японця, чи, наприклад, чим це в того самого Ford Edge. Але і комфорт в порівнянні експлуатації на тому самому x 3 буде дуже-дуже високий. Тим паче кліренс кросовера дозволяє проїжджати вам достатньо складні місця. Якщо вам потрібно виїхати десь на природу, автобіль, як правило, йде повнопривідним. Ви можете їздити, відпочивати в досить складні місця, куди прості седани заїжджати не можуть. Великий міський багажник допоможе вам подорожувати з родиною. Та високий кліренс, навіть коли по Києву випадає сніг, дозволить вам запаркуватися там, де вам буде більш зручно. Як правило, з цими автомобілями йдуть двохлітрові двигуни. В модифікації 28i, тобто на 245 кінських сил. Більш рідше, але зустрічаються й 3-літрові двигуни N55, такі як встановлені на моєму BMW. Так, вони будуть трішечки дорожчі, але кайфі насолоду, ви одних отримуєте набагато більшу. Тому BMW X3 я рекомендую до купівлі. А тим часом, якщо вам не сподобався один із цих автомобілів, який я назвав перед цим, то я відповідно запропоную вам Toyota RAV-4. Я взагалі. Вважаю, що найкращі автомобілі в світі, це або німецькі, або японські. Так, останнім часом американські автомобілі досить суттєво почали завойовувати лідуючі позиції на світових ринках. Якось раніше це було не так. Вони більше е, крутилися у себе там в Штатах і на ринки в світові не так сильно лізли. То останнім часом, коли особливо FCA подружилася з італійцями, а саме атом. ці автомобілі набули більш таких яскравіших ноток і почали з'являтися у наших хід парадах і на дорогах України. Ви їх досить часто бачите. Але про джипи я розповідав вам в минулому відео, на яке ви можете перейти ось по цьому посиланню нижче та ознайомитися з цими автомобілями. Тому що сьогодні у нас бюджет 15 тисяч з пригоном плюс ремонт. І Toyota rav 4 це. Досить такий серйозний конкурент в цьому бюджеті, тому що цей автомобіль досить часто вибирають люди за його надійність, за його прагматичність. В середньому на аукціоні цей автомобіль торгується біля 8 тисяч доларів, в принципі, можна його піймати. І біля 15 він заїде там 17-го року випуску без ремонту плюс ремонт. І відповідно, коли ми вибираємо Toyota RAV-4, то ми все-таки говоримо про якість та надійність. І от якраз 2,5 двигуни, які встановлені під капотами Toyota RAV-4, як правило, ніяких питань у своїх власників не визивають. Також на цих автомобілях можна зустріти з 25 двигуном і гібридну установку. Щоправда, такі автомобілі будуть коштувати дещо трошечки дорожче, але і економити паливо цей автомобіль буде набагато більше. Звичайно, коли ми сідаємо за кермо Toyota, уже таких якості. Матеріалів салону, як в німецького автомобіля, ми не побачимо, ми не відчуємо, але все одно це буде круто, класно і прикольно, тому що це Toyota, і Toyota люблять усі. Правда, коли ви будете їхати по дорозі, ви відчуєте кожний камінчик, який на ній лежить, кожну піщинку і кожну ямку. Тому що шумоізоляція в цього автомобіля, чесно кажучи, так собі. Але її іде вибирають цю машину за шумоізоляцію, її вибирають за надійні. І багато хто людей вважає, що Toyota набагато краще, ніж ці Audi, BMW, американські автомобілі та таке інше. В будь-якому випадку, який автомобіль вибирати, вибирати тільки вам. З нами ви можете його підібрати або в Україні, тому що у нас є послуги по підбору автомобілів. З нами ви можете привезти його зі Сполучених Штатів Америки, тому що ми привозимо автомобілі. Можна у нас придбати на майданчику якийсь автомобіль, який вам подобається, чи поставити на продаж свій автомобіль. І нашу п'ятірку топа я хочу замкнути також німецьким автомобілем. І це буде мерседес. Який же ж мерседес можна привезти в бюджеті 15 тисяч зі сполучених штатів? І це буде Мерседес Джела. Так, цей автомобіль також вважається кросовером. Він є улюбленцем багатьом, тому що з великої німецької трійки люди, як правило, вибирають щось між БМВ, Мерседесом або ВАГ-групом. Ну тут уже Volkswagen, Audi, Porsche, кому що більше. Але не просто так ці автомобілі зарекомендували себе на ринку, на ринку України, на ринку світі. І навіть у нас на майданчику в продажу зараз є як Audi. 5, так і BMW X3, про які я вам розповідав в топі на цьому відео відео попередньо. Звичайно, є і Cayenne, звичайно, є і Ford, звичайно, є і джипи. Тому що це самі популярні автомобілі зі США, тому що можна їх пригнати, купити максимально свіжими, максимальним мінімальним пробігом, з мінімальними пошкодженнями, якісно відновити та отримувати задоволення. Але якщо ви любите саме Велику німецьку трійку, і ви хочете отримувати від автомобіля максимум комфорту, максимум задоволення, то вам потрібно вибирати щось мерсу між Мерсом, BMW чи Audi. І Мерсу я б віддав би останню позицію нашого топу. Тому що як не крути, наприклад, за останні три роки, що ми возимо авто із США, з Мерсів у нас ми привезли буквально один Мерседес. І це був Мерседес С класа, досить крута, класна машина. Поїхала в місто Дніпро з Дніпра. Замовник замовляв, то е, BMW ми привезли дуже багато, Audi ми привезли дуже багато. Ну і звичайно, найбільшу кількість автомобілів привезли джипів, тому що і Фордів, тому що вони максимально доступні людям по бюджету. Е, і досить часто складений такий стереотип, що якщо ми купуємо Mercedes, Audi чи BMW, то це дуже дорого, дуже дорого в обслуговуванні. Ні в якому випадку не можна купувати такого автомобіля. Наприклад, я розповім вам свою коротеньку історію. Ви бачите, у мене BMW-5, на якій я їжджу ну, ось буквально через там, декілька місяців, буде вже два роки. І е, за ці два роки я вклав в обслуговування автомобіля, саме в ТО, всього-навсього 34 тисячі гривень. Так, я замінив передні тормозні диски з колодками, замінив задні амортизатори, замінив антифриз. Замінив впереді ролики генератора з ремнями, тормозну жидкість поміняв, ну і масла фільтра, звичайно, міняв. Тобто і проїхав я цей час 23 тисячі кілометрів. Тобто, грубо говоря, там біля гривні 50 мені обійшовся кілометр по обслуговуванню цього автомобіля. Знаю, що досить багато любителів і Тойоти, і Мегана, і особливо дизельних агрегатів, які вважають, що вони набагато економніші за бензин, в результаті витрачають на обслуговування з роками свого автомобіля набагато більше, ніж це робиться на преміум. Тому від себе я можу сказати точно, що купуючи mercedes GLA, купуючи BMW чи Audi, ви отримуєте тільки задоволення. І не бійтесь цих стереотипів сказок, що досить часто розповідають люди, які ніколи не володіли таким автомобілем, або володіли, правда, в роках 15, 20, 25 років, тобто старим корчем. І, звичайно, що ви хочете від старого преміального автомобіля, щоб він вам був надійний і дешевий в обслуговуванні, ні, такого не буде. А ми все-таки з вами говоримо про п'ятирічні автомобілі, і це вже зовсім інша історія. Від себе тільки можу сказати, що ми живемо один раз, і від цього життя потрібно отримувати насолоду. І якщо ви зараз не купите собі автомобіль своєї мрії, який вам подобається, то ви це можете вже зробити ніколи. Тому не упустіть свій шанс, і з нами ви можете привезти дешевше зі США свою мрію. Ми можемо це реалізувати підключено нас не СТО, супроводимо все до Переоформлення умрео, враховуючи новорічні знижки на аукціонах, які зараз відбуваються, та знижки на послуги, які ми зробили також для вас. Ви можете зараз привезти вигідну свою любимцю. якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на канал, обов'язково напишіть гарний коментар, тому, це, тому що це досить сильно підтримує наш канал та наш бізнес і допоможе вам випускати більше таких роликів. Ну а з вами був Ігор Мітоавто. Всім пока! а